Що відбувалося за останню добу на Херсонщині, в Херсонській області, на тимчасово окупованих територіях і на правому березі?
Якщо говорити про Херсон і загалом правий берег, то, звісно, продовжуються обстріли росіян, на жаль, вони не припиняються, гинуть люди. І за останню добу, тут треба поточнити, чи це остання доба, чи це за останні дві доби, тому що зараз якраз поточнюємо, одна людина загинула і четверо поранені, це давали в офіційних зведеннях. Дуже напружена ситуація зараз зі світлом, але так по всій країні. Втім, наші енергетики місцеві навіть під обстрілами все одно лагодять електрику, щоб була безперервна подача і електрики, і, відповідно, води, тому що якщо немає електрики, то виникають проблеми з постачанням води. В деяких громадах це стосується більше Бериславського району, вздовж лінії Дніпра, вздовж правого берега Дніпра. Також це і громади в Херсонській міській територіальній громаді вже кілька місяців без світла, і вода підвозиться, також підвозяться генератори, люди все одно лишаються в таких громадах, хоч не багато, але лишаються. Можливість виїхати є, втім, це особливість нашого регіону. Люди, які пережили окупацію, дуже важко переживають обстріли, їм важко виїхати. Якщо говорити про окуповану територію, то там теж продовжуються обстріли, зокрема росіян, і знову вони практикують одне і те саме, у них нічого не змінюється. Спочатку вони обстрілюють правий берег, потім розвертають озброєння, обстрілюють лівий окупований, щоб зробити видимість, що це стріляють наші. Хоча місцеві мешканці все одно не вірять тому, що це можуть бути наші, вони чудово бачать, хто стріляє. Ну і, власне, зараз у росіян такі дві основні зараз проводяться, скажімо так, два основні напрямки фейкових вкидів. Це річниця, як вони називають, початку Великої Вітчизняної війни. Да, для нас це день пам'яті скорботи за тими, хто загинув у Другій світовій війні. І друге, це вони створюють фейкове інфополе. І зараз, наприклад, Сальдо, наш відомий зрадник, розказує, що в Херсоні на правобережжі взагалі просто палає холера. Тобто вони вигадали таку реальність, це абсолютно неправда. Він розповідає про те, що системи житлово-комунального господарства в Херсоні не працюють, і в Херсоні просто палає епідемія холери. Росіяни вірять, мешканці окупованих територій ні. Ну, це якщо коротко.
Пані Євгенія, якщо говорити, власне, Про лівий берег, так, тому що ми знаємо, що там дуже непросто для наших військових, ну, але тут багато ми не можемо казати і говорити. Єдине те, що вони доблесно і надтитанічно захищають. І вже, до речі, багато хто каже, що реально після війни будуть писати цілі книжки, наскільки там наші герої стримують десятитисячні війська. Але хотів би запитати вас про цивільних українців на лівому березі. Гола Пристань, Олешки, що там відбувається, чи є там українці, скільки їх є, якщо є чоловіки, ми згадували з вами колись, що були в Путіна наміри сказати, примусити взяти паспорт російський, а потім сказати, ну, раз ти з руським паспортом, йди воюй.
Ну, власне, люди є і в Олешках, і в Голій Пристані. Сказати точно не зможу. В Олешках це приблизно чверть від колишнього населення, в Голій Пристані, можливо, третина. Ось такі дані ми маємо, ми звіряємо здебільшого з нашими колегами, з нашими очима там. Дуже важко там зараз із медициною. Взагалі дуже критична ситуація на тимчасово окупованих територіях і Херсонщини, наскільки я знаю, Запорізької області так само з медициною. А от саме Олешки, Гола Пристань – це ті громади, які найбільше постраждали від підриву росіянами Каховської ГЕС, то там дуже-дуже важко із медициною. Щодо чоловіків, немає якихось конкретних даних про те, кого примусили йти воювати на боці Росії, але точно знаю про те, що так, змушують брати російські паспорти, тому що без них просто в прямому сенсі неможливо ступити кроку. По-перше, це блокпости росіян, які постійно перевіряють наявність російського паспорту. По-друге, це неможливість отримати будь-яку соціальну послугу без паспорта. І зараз росіяни посилено моніторять залишені будинки, будинки, які лишились порожніми. І, власне, ну, це більше в прибережній зоні, хоча це розповсюджується абсолютно на всю окуповану територію. Дуже багато цього саме в Скадовську, в Генічеську, тобто там, де море є, але це по всій окупованій Херсонщині. Вони намагаються в порожні хати, тобто хати, де немає нікого, або люди виїхали, або, і таке буває, померлі одинокі люди, вони вселяють росіян. Ну, власне, так, як робила радянська влада. І даних щодо, от конкретних даних щодо того, скільки чоловіків призвали до російської армії або загребли, викрали в російську армію, немає. Тобто я не скажу, але ми також цікавимося цим питанням.
Пані Євгенія, якщо ми говоримо про комунікацію на правому березі, ми з вами от вже щойно проговорили, що регулярні обстріли тривають. Наскільки серйозна ситуація з відсутністю електроенергії, газу, освітлення, інших комунікацій?
Куди?
Та, в будинках.
Ну, дивіться, якщо ми беремо правий берег, той, який трошки далі від берега Дніпра, то трошки краще.
Угу.
Все ж таки ті громади, які розташовані вздовж лінії Дніпра, там все доволі критично. Тобто є громади, в яких місяцями немає централізованої подачі світла, відповідно, там з водою проблеми, але туди привозять, постійно привозять чиновники разом з благодійниками, генератори, питну воду. Питну воду також розвозять і продають, зокрема в магазинах в Херсоні. Тобто вихід, в принципі, є, але постійні відключення світла, тому що росіяни обстрілюють цілодобово. Тобто у нас не діють графіки, це реально правда, у нас все залежить від обстрілів росіян. Зараз вже було повідомлення про те, що буде коригуватись розклад електротранспорту через усі всі обстріли, і електротранспорт повноцінно не може працювати. Перше, він і підпадає під обстріли, по-друге, руйнуються лінії. Тобто критична ситуація точно є в громадах вздовж берега. Там постійно закликають людей звертатись на гарячі лінії громад, військових адміністрацій або обласної військової адміністрації з тим, щоб виїхати. Тобто можливість виїхати є, тому що ситуація дійсно там критична, людей залишилось мало, і, наприклад, там Антонівка, Садове, деякі громади Бериславського району, вони просто місяцями сидять без світла. От, але намагаються все ж таки охопити чиновники максимум громад. Якщо люди там живуть, то їм привозять генератори, питну воду, щоб там не було якоїсь, ну, суперкритичної ситуації. А трошки далі жити більш-менш можна. Енергетики відновлюють все доволі швидко. От вчора було повідомлення про те, що газопостачання відновили в одному з будинків, де жила 102-річна мешканка Херсона, яка постраждала 10 червня внаслідок обстрілу. Тобто їй за 2 тижні, навіть менше, відновили газопостачання. І отак от робиться по всіх громадах.
Пані Євгенія, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу та час розказати, що відбувається в Херсонщині на правому і на лівому березі.
Дякую вам дуже.
Дякую. З нами була Євгенія Вірлич, журналістка з Херсону.